У мене є Галина, вона мене не залишить у скруті, не раз казала Марія про свою сестру, і не тільки казала, а була впевнена, що саме так і буде. Її сестра Галина жінка добра, щира, завжди з відкритим серцем і щедрою душею. Її чоловік Степан тихий, працьовитий, з яким вони виховали трьох дітей, двох синів і доньку. Життя їхнє було нелегким, починали з нуля, але з роками стали справжніми господарями. Збудували хату, посадили город, тримали худобу. Галина була не лише доброю матір'ю, але й душею родини. Її рідна сестра Марія після розлучення оселилася в місті, жила там сама з донькою і як тільки траплялася біда, відразу бігла до Галини. Галю, позич грошей, бо в мене з роботою скрута. Галю, приїдь, посиди з моєю Оксаною, бо я мушу в Київ поїхати. Галю, ну ти ж знаєш, у тебе дім повна чаша, а я сама, мені важко. І Галина допомагала, без нарікань, бо ж сестра нікого ріднішого немає. А Степан тільки зітхав. Галю, ти знаєш, я, як я тебе поважаю, але дивися, аби не сіли тобі на шию. І з братом теж була схожа історія. Петро молодший за неї був веселий, меткий, але не дуже охочий до роботи. Постійно щось починав та не закінчував. То бізнес, то ферма, то ще якась вигідна справа. І щоразу приходив до Галини. Сестро, виручи, я вже цього разу точно стану на ноги і все віддам. Галина і Степан допомагали то грошима, то картоплею з городу, то просто словом чи підтримкою. А коли Петро потрапив у лікарню, вони першими побігли, носили передачі, платили за ліки. У відповідь подяка лише на словах і більше нічого. Минали роки. Донька Галина Наталка вийшла заміж у сусіднє село. Старший син поїхав за кордон, а молодший залишився вдома. У Галини й Степана було повно турбот, але душа раділа, що діти стали на ноги. І все було б добре, якби не постійне «треба» від рідних. Сестра Марія вже відверто почала розраховувати на Галину у всьому. Ти ж і так у селі, тобі легко з дому вийти, привези мені яблуки, картоплі і ще, може, ту куртку, що твій Степан не носить. А коли Галина натякала, що важко, Марія ображалась, сказала, що сестра загордилася. Петро теж не відставав, телефонував і нарікав. От я думаю, чому мені не щастить, бо у когось все, а у мене нічого. Але ж я теж маю право, чому мені не дісталось хоч шматка від татової хати? Бо ти тоді сам відмовився, м'яко нагадала Галина. Бо ви мене не підтримали, як слід, відповідав сердито. Потім захворів Степан, серйозно. Галина сиділа біля нього днями й ночами, усе господарство лягло на неї. Наталка приїжджала, допомагала, але інші родичі ніби й не чули. Ні брат, ні сестра, тиша, хоча вони все добре знали. Після похорону Степана Марія приїхала з порожніми руками і претензіями. Ти хоч спадок оформила, бо там же і Степанова частка була, а якщо моїй Оксанці теж треба допомога на житло. Петро прийшов на другий день після похорону і сказав: А я думав, що якби ти поділилася городом, я б хазяйнував, а то тобі тепер самій все важко.
І от в Галині щось надломилося. Вперше за все життя вона не посміхнулась, не погодилась, не запропонувала рідним допомогу. Ви пам'ятаєте, скільки разів я вас підтримувала? Ну, ну ти ж сама. Отож сама, бо хотіла, а тепер не хочу, бо в мене більше нема сил. Вперше за стільки років Галина зробила те, що хотіла сама. Вона здала половину городу в оренду, продала стару корову, купила білет і поїхала до доньки на два тижні. Просто так. А перед поїздкою сіла і написала два листи Петрові і Марії, без образ, але з правдою. Про те, як було важко бути тією, хто завжди має та ще й мусить дати, про те, що родина не лише в словах, але й у ділах. І про те, що підтримка – це не обов'язково мусить бути, але і не обов'язок, це взаємність. Після цього Марія якийсь час зникла, а потім зателефонувала знову. Пробач, я не розуміла. Ти завжди була для мене опорою, і я звикла. А ти теж людина, я цього не врахувала. Петро спершу образився, але потім прийшов, притулився до порога і сказав: «Галю, я тебе підвів не раз, але ти мені сестра, і я вдячний, просто не вмів це сказати». Галина ще довго тримала в серці ту мить, коли вперше сказала ні, і зрозуміла: любов не вимірюється тим, скільки ти даєш, а тим, чи цінують тебе. Родина – це не лише ті, хто поруч, а ті, хто поруч щиро, бо підтримка – то не обов'язок, а дар, і якщо ним зловживають, рано чи пізно серця закриваються.